Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це сама демократична держава на планеті. Ну і на сьогоднішній день є така справа, як я раніше вам розказував, номер 686/19043/25, яка стосується будапештських гарантів, оскільки я вважав і до сьогоднішнього дня вважаю, що будапештські гаранти, які підписували цей меморандум про гарантії безпеки державі Україна, не виконали своїх зобов'язань і фактично всі порушили цей меморандум, і тому мають нести юридичну відповідальність за порушене право на мир і похідні від цього на сьогоднішній день права. Ну, але в нас самий демократичний і гуманний суд у світі самостійно, за власною ініціативою вирішив, що справу потрібно не розглядати, справу потрібно закрити, оскільки є відповідне замовлення. Правда, замовлення головуючий суддя в даній справі не озвучив, чи є він виконував, оскільки клопотань і заяв про закриття провадження у справі не поступало, а в силу принципу диспозитивності, рівності і змагальності сторін, суддя за власною ініціативою в даному судовому процесі після змін до Конституції України 2016 року не може робити нічого від слова взагалі. І таким чином, закривши провадження у справі, суд змусив мене разом з тим суддею, який виконував замовлення, змусив мене написати апеляційну скаргу. Ну і внаслідок цього, цієї апеляційної скарги, оскільки одним з пунктів було те, що якийсь там заступник начальника відділу Центрального управління юстиції не має права представляти державу Україна в суді, оскільки було визначено, що держава Україна є відповідачем, одним з відповідачів, а представництво здійснює Кабінет міністрів України. Ну і відповідності до закону про Кабінет міністрів України, це є політичний орган на сьогоднішній день, і він має назву колегіальний орган. І в цьому колегіальному органі, там згідно закону про Кабінет міністрів, там є перелік цих осіб, які вони там, цей колегіальний орган утворюють. І там в переліку є прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр України, віце-прем'єр-міністри, І мені, ну і на тому закінчується все. Секретар Кабінету міністрів. Ну і практично для того, щоб ця особа, бо я її не називаю, яка представляла державу Україна в суді, вона заявила, що вона представляє інтереси Кабінету міністрів. Інтересу Кабінету міністрів там немає слова від взагалі, оскільки мова йде про порушене право і порушене право державою Україна, право на мир і похідні права, і представництво здійснює Кабінет міністрів. Від імені Кабінету міністрів може там, згідно положень, згідно закону, здійснювати прем'єр-міністр України. Тобто прем'єр-міністр України, зараз це вже Юлія Свириденко, вона має приїжджати в суд і представляти державу Україну в суді. Ну так написано законодавство, будь-які інші тлумачення, в тому числі і на підставі писюльок, я зараз звернуся до цієї писюльки, не має жодного права на існування, оскільки в порядку цивільного судочинства всі передоручення мають мати, підлягають нотаріальному посвідченню. І поки судді будуть виконувати замовлення і нехтувати цим положенням цивільного законодавства, доти їхні рішення не будуть мати такого поняття, як законність. Тобто вони будуть всі незаконні. Ну і для того, щоб підігнати це все під законність, на сьогоднішній день цей представник Луков Андрій Васильович, який є заступник начальника Центрального відділу судової роботи та міжнародного співробітництва управління судової роботи та міжнародної правової допомоги Хмельницького міжрегіонального управління Міністерства юстиції України Луков Андрій Васильович. Ну і був звинувачений в тому, що він не має права представляти інтереси держави Україна, як я вже вище про це згадував, оскільки мова йде про порушені права. І фактично суд, який допустив його до участі у справі, перевищив, неналежно виконує свої посадові обов'язки і фактично допустив самозванця до цього. Ну і для того, щоб це підігнати і зробити видимість законності, було видано наказ про затвердження положень про управління судової роботи та міжнародної правової допомоги Хмельницького міжрегіонального управління юстиції Міністерства юстиції України та його структурні підрозділи. Ну, про затвердження положень. Звертаю вашу увагу, про затвердження іде в множині. Ну і далі вже є це, називається положення про центральний відділ судової роботи міжнародної допомоги, але вже без, це положення без структурних підрозділів. Тобто Таким чином, в одному реченні було без коми, і тому можна вважати, що це незакінчена думка. Ну і для того, щоб багато там не займати вашого часу, це положення надає права царя. Я казав, що права, четверта частина, четвертий розділ називається «Працівники відділу відповідно до покладених завдань на відділ мають право представляти відділ в судах там і так далі, брати участь у справах, діяти від імені посадових та службових осіб Міністерства юстиції України». Ну, цей абсурд, нонсенс, цурис і всі інші там фуфіли, оскільки, як я ще раз кажу, якщо представляти службову особу Міністерства юстиції в суді чи або діяти від її імені, то це на сьогоднішній день є вакханалія, оскільки будь-яка людина, яка прийде в суд з цього відділу, скаже, що вона там захищає, там, вона діє в інтересах посадової чи службової особи без відповідного доручення, нотаріально посвідченого. Ну, на моє глибоке переконання, в цьому плані в державі Україна є порядок, і будь-яке передоручення повноважень, воно має мати нотаріальне посвідчення. Нотаріальне посвідчення. Ну і пункт четвертий, 4.1.16. Брати участь у справах, кома, діяти в судах України від імені членів Кабінету міністрів України, прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр України, віце-прем'єр-міністри, які не очолюють міністерства, та міністр юстиції України як суб'єктів владних повноважень з усіма правами, що надаються процесуальним законодавством, стороні, третій особі, в тому числі з правом оскарження судових рішень. Так от, ні прем'єр-міністр, ні перший віце-прем'єр, ні віце-прем'єри не були ні стороною в даній справі заявлені, ні третьою особою, оскільки згідно цивільного законодавства на сьогоднішній день сторонами в процесі є позивач і відповідач. Позивач – це я, відповідач – це держава Україна. І оскільки ці всі цуцики під паркан, які названі в цьому положенні, вони не є ні стороною, ні третьою особою. І мені дуже дивно, що всупереч принципу українського судочинства «Curia novit iura» або «суд знає закони», суди допускають до участі осіб, які не мають повноважень, виконують замовлення і Виконуючи це замовлення, вони навіть не говорять про те, хто їм надав таке замовлення. У випадку, якщо суд знову ж таки прийме рішення, не скасує цю дурню, буде поставлено питання про звільнення за профнепридатність, тобто за порушення присяги судді, всіх суддів, які причетні до цієї вакханалії. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.